Доброго дня, танкісти та поціновувачі бронетехніки. Сьогодні хочу розповісти вам про одну цікаву світлину, що була нещодавно знайдена мною на просторах інтернету. Як ви можете бачити, на фото зображено російські Т вісімдесят Б В М зразка дві тисячі двадцять другого року, що завантажені на залізничні платформи. Ймовірно, готуються до відправки на фронт. Як завжди, бачимо архаїчні протидронові решітки, які розміщуються навіть у двох слоях. Сміх та й годі. Але що саме цікавого на цьому фото, так це те, що ми бачимо на борту танків маркування російського угрупування «Північ». Раніше це маркування було помічено на російській техніці, такі як Т шістдесят два М, Урал, КАМАЗ та деякі інші зразки. Має це маркування вигляд перехрещеного ромба і використовується для ідентифікації власних сил противника початку наступу на Харківщині дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто можна зробити висновок, що ворог ймовірно готує підсилення існуючих сил на півночі Харківщини танками Т вісімдесят Б В М. Тому протитанковим розрахунком потрібно бути готовим для відбиття майбутніх атак противника та вдалого знищення цих зразків бронетехніки. Дякую за увагу.